Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук. І наступні півгодини ми присвятимо кільком темам, пов'язаним з війною, яку розв'язала Російська Федерація проти України, яка триває вже, на жаль, понад десять років, а широкомасштабна її частина вже третій рік. І я вітаю на зв'язку зі студією Павла Лакійчука, він керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! З вашого дозволу попрошу, попро-, спробую почати з розмови про те, що Україна веде переговори про постачання таких винищувачів, як «Гріпен» і «Єврофайтер». Насправді не вперше про це йде мова, і модальність, яку вживають е, наші чиновники, вона часто така різна, можливо, десь така дуже оптимістична, але менше з тим. Для вас ось це повідомлення від нашого міністра оборони, чи може сигналізувати, що ми більш готові, ніж були умовно півроку тому, до отримання ще і цих винищувачів, тому що йдеться, очевидно, про якісь інші платформи, іншу підготовку команд і льотчиків?
Ну, якщо говорити про еф шістнадцять і шведський Гріпен, то о, саме ці два варіанти літаків наші військові льотчики розглядали як базові ще до початку широкомасштабного вторгнення росіян. В дві тисячі вісімнадцятому році була випущена е, така концепція е, повітряних сил е, на двадцять п'ять років, де вже заявлялось, що російські радянські, радянські літаки Су двадцять сім, Су Міг двадцять дев'ять вже вижили себе, і майбутнє повітряних сил – це перехід на, саме на ці два літаки, на ці два типи літаків, причому перевага віддавалася еф шістнадцять. І, власне кажучи, те, що з початком широкомасштабного його вторгнення така склалася дуже складна повітряна обстановка е, на, на, в нашому повітряному просторі, тільки прискорило цей процес. Адже е, множити далі ті ж міг двадцять дев'ять, а тим більше Су двадцять сім, е, яких зовсім обмаль у наших партнерів і взагалі у світі, е, крім держав вісі зла, ну це, це хибний крок, хибний напрямок. Звісно, зручний на, в короткостроковій перспективі, адже не треба навіть не переучування льотчиків, не треба переналаштування системи управління, системи базування, всіх систем під зовсім нову техніку, техніку на нових принципах роботи, саме організації управління. Ну, тому і коли сформувалася, я думаю, навіть раніше, до формування літакової коаліції рік тому, мова йшла першим ділом, безумовно, про, про низку варіантів, але перше це йшло еф шістнадцять Гріпен. Звісно, що ми в такому становищі, що відмовлятись ні від чого не можна. І велись переговори, і тривають переговори, і про австралійські А вісімнадцять, це літаки палубного базування, хоча австралійці вони до слова використовуються як у повітряних силах, використовувалися.
Угу.
І навіть про Тандерболти, про штурмовики А десять американські. Втім, основа, що потрібно, і наші союзники, партнери говорять, треба першим ділом забезпечити винищувальну авіацію як складову протиповітряної оборони, повітряного щита держави. Адже в сучасних умовах десь сімдесят п'ять відсотків протиповітряної оборони – це саме авіаційна складова. Десь на двадцять п'ять відсотків можуть забезпечити наземні зенітно-ракетні комплекси. У нас ця пропорція, на жаль, перевернута. Тож еф шістнадцять, за ними, очевидно, Гріпен це таки розглядається як другий крок.
Тобто, можливо, ну це я так, звісно, припускаю раніше, ніж Міраж.
І, ну, очікувати їх слід.
Угу. А,
Міраж – це окрема стаття.
так, так.
Справа в тому, що міражі – це бомбардувальники.
Так, тоді давайте, пане Павле, щоб ми не, роз, не, не змішували, так би мовити, все докупи.
І
Я от ще одне м, бачила таке підтвердження, що ось ці гріпени можуть такі, ну я так знову ж таки оптимістично кажу, найближчим часом бути в Україні, тому що в новому пакеті допомоги від Швеції, крім там катерів, П Т Р К, П З Р К, боєприпасів до Б М П, аналітики кажуть, що вони побачили цікавий момент, що з цього пакету там більше половини піде на збереження здатності передати Україні літаки «Гріпен» у майбутньому. Що це може бути? Це боєприпаси, це запасні двигуни? Що, що це може бути в тому пакеті?
це може бути починаючи від засобів зв'язку і управління і завершуючи з, до ремонтно-відновлювальної бази.
Угу.
Будь-який полк, він складається ж не тільки з ескадрилій, це є технічна і експлуатаційна частина От наші удари останнім часом по ворожим аеродромам, ви звернули увагу, менше стали приділяти уваги ударам по рульошкам, по місцям стоянок, ну, з метою знищити там один-два ворожих літака. А цілями стали склади боєприпасів, ракет для ворожих літаків, технічні течі, технічні експлуатаційні частини, вузли зв'язку е- і приводи е- аеродромів. Тобто те, що відсутні чого, порушення роботи чого, ну, робить ті літаки, які залишаються на аеродромі, просто купою залізяча. Вони стоять без пального, без боєприпасів, без управління і чекають, зробіть з нами щось. Те ж саме і в зворотній бік працює. Для того, щоб літаки літали, літаки не просто літали, виконували бойові завдання, має працювати система управління, система управління польотом безпосередньо, мають бути забезпечена передпольотна підготовка, вона радикально відрізняється наших літаків, старих літаків радянського типу від натівської зброї. Там, власне кажучи, є і там свої серйозні нюанси, тому навіть переучування техперсоналу на еф шістнадцять американський, воно не гарантує переучування, підготовку для використання гріпенів тих же, наприклад.
Можна я поставлю дуже наївне запитання? Тобто ті, хто, наприклад, вміє і навчався на літати на еф шістнадцять, наскільки складно їм буде сісти за борт Гріпена?
Я думаю, що їм буде сісти простіше, тому що хоча б з тієї точки зору, що на поточному етапі, можливо, там в перспективі прибори будуть перепрошити, особливо електронні прибори під, під українську мову, да? Під Україн, наші міри вимірювання. От, але американські літаки, там вони англійські е, міри використовуються, їх перевести в голові звичайній людині так-то просто насправді. От, тим, хто в метричній е, мірі виріс і навчався. От, а для того, щоб швидко орієнтуватись, то думати в польоті там часу немає. Це має все бути автоматично. Тож літаки натівського зразка все ж таки, а шведи, хоча не були до, донедавна в Північно-Атлантичному альянсі, але їх збройні сили, вони потужно були інкорпоровані в систему і управління військами, і в систему постачання озброєнь Північно-Атлантичного альянсу. Тому Тим льотчикам, які опанують еф шістнадцять, буде легше освоїти е, такі літаки. Втім, все залежить від досвіду. Я пам'ятаю, ну, щонайменше двох наших старих, дай Бог, царство їм небесне, ветеранів наших повітряних сил, яких наразі вже з нами немає, але які сідали в кабіну еф шістнадцять, злітали. Це були льотчики вищого класу. Власне, для, для їх рівня вони казали, ні, опанувати не так проблемно. <laughs> Але це люди, які опанували не один, можливо, десяток типів літаків за свою льотну кар'єру. Тож все складно. Починати завжди складно, але е, от коли процес цей розкручується, він стає все більш лавиноподібним.
Угу. І з того, що ви сказали, я так розумію, це було б логічно і, скоріш за все, так і буде, що «Гріпени» стануть частиною саме протиповітряної оборони, якщо все буде добре, і відтак нестимуть там, наприклад, ракети саме класу повітря-повітря.
Ну, все залежить від того, які ракети. І еф шістнадцять, і Гріпени – це тільки платформи.
Угу.
І в залежності від того, який комплект озброєння матиме до них, вони зможуть виконувати ці, той комплекс задач. Якщо у вас тільки, грубо кажучи, сайдвіндери одні ближнього радіусу дії, ну це, це максимум П П О, причому протиракетна оборона, протидронова оборона. Якщо з'являються ракети повітря-повітря дальнього радіусу дії, це, це інший характер ведення бойових дій. Це, це і П П О, і це вже і загроза для противнику, тих же Су тридцять чотири, які на межі нашої дальності протиповітряної оборони скидають каби. Це вже робота і по ним можлива. А коли літак отримує озброєння і повітря-земля, ну то тут можливо і нанесення ударів по наземним об'єктам. Будь-який сучасний винищувач – це винищувач-бомбардувальник.
Угу. І повертаючись буквально до всього того набору зараз літаків, про які сказав міністр оборони пан Умєров, він згадав і «Міражі», і «Єврофайтери». На вашу думку, з цього списку, якщо спробувати зараз відстежити всі наші процеси домовленостей, що ми отримаємо першим після еф шістнадцять? Це все-таки будуть «Міражі» чи щось інше?
Ну, <laughs>
Чи тут ми пальцем в небо, так би мовити, пане Павле, пальцем в небо тут, та?
Важко сказати, так, дійсно. Ну, до слова, міражів не так багато французи пропонують. Вони ж якраз розглядають їх як альтернативу нашим Су двадцять чотири бомбардувальникам.
Угу.
І про міражів там мова йде про чотири-шість одиниць, ну, максимум десяток. Ну, тут набагато не розраховувати не варто.
Угу.
А що стосується еф шістнадцять і Гріпенів, то ці літаки мають стати масовими літаками повітряних сил. І я вірю, що так і відбудеться. Звісно, ну там шведи крутились трошки, намагались пояснити, що зараз, це приблизно декілька місяців тому було, що зараз про Гріпен переговори безпосередньо не ведуться для того, щоб дати можливість нашим військовим швидше опрацювати передачу еф шістнадцять, але ми, мені так здається, що Гріпени будуть, можливо, другими.
Угу. А, це вкрай такі позитивні новини, і я дякую, що ви відкоментували ці такі свіжі повідомлення, які з'явилися. Але тепер попрошу вас перейти якраз до аналізу тих повідомлень, які стосуються потуги, в лапках кажучи, Російської Федерації. І сьогодні багато вже в новинах ем, повторювали наші колеги, що російське випробування ракети «Сармат» завершилося провалом. Вибухнула прямо в шахті, залишила величезний кратер, зруйнувала випробувальний полігон. Ну, принаймні, про це повідомляють осінт-аналітики у соцмережі X, в минулому Twitter. І з того, що пам'ятаємо, публічно було відомо про цю ракету, то ще десь в квітні двадцять другого року вони оголосили про успішні випробування і начебто ледь не в вересні того ж року сказали, що будуть поставлені цей комплекс на бойове чергування. Скажіть, що можна, які висновки можна зробити з оцієї інформації про вибух оцієї ракети, очевидно, що в самій шахті, може навіть і до запуску?
Бубух. Ну, тут дійсно е, говорити про це, про те, що відбулося невдале випробування ракети чи е, аварія до випробувань, е, сказати доволі складно. Приховати вибух е, балістичної ракети такого класу дуже складно. Ну і те, що ми бачимо, що на Плесецьке точно там такий добрячий кратер залишився від шахти з з якій була дійсно, очевидно, ер ес двадцять вісім. От, сармати. Ну що ж сармати? двадцять третій рік, останній вибух. Їх можна, от, їх процес введення в експлуатацію можна рахувати там по кількості, по етапності бабахів, коли вони вибухають. В минулому році, в лютому, був хороший бабах Сармата. Тим не менше, в російському міністерстві оборони заявили, що в вересні двадцять третього року, незважаючи на те, що, здається, п'ять випробувань чи чотири випробування, тестові пуски цієї ракети, більше половини по полігону Кура на Камчатці, завершились без полігона Кура, от, переважно на Плесецьку. Ну, тим не менше, вони заявляють про те, що вона поставлена на бойове чергування. Ну, як на мене, от такий поспіх вони з двадцять другого року, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий. Якраз наша війна, наша широкомасштабна і введення, спроба продемонструвати світу введення в експлуатацію нової е, суперзброї, е, очевидно, є таким елементом ядерного шантажа путінського. Це і е, з одного боку от ті рухи Кремля про е, боєголовки, про ядерні випробування, ну а друга складова – це носії. Носії, яких у них, очевидно, катастрофічно не вистачає, вони намагаються продемонструвати е, свої спроможності. До слова, якщо порахувати спроможності Північної Кореї, по-моєму, в минулому році Defense Express аналітики проводили таке цікаве дослідження, співставляючи ефективність випробувань е, аналогів п'ятнадцятки, сімнадцятки е, північно-корейської.
Угу.
От, і це по класу, власне, близькі до російських сарматів ракети, то північно-корейські виходять, літають, так, образно кажучи, в п'ять разів краще, ніж російські, хоча зібрані з тих же ж російських, білоруських, ну і власних деталей. От така от ядерна програма Росії залякування всього світу. Знаєте, можливо, тут вони чимось і праві. Коли е, у противника надійна точна зброя, вона дійсно страшна. Але коли у противника щось непередбачуване, це ще страшніше. Куди воно полетить, що воно занесе і як занесе, ніхто в світі не знає. Колись, коли випробували російську булаву, норвежці спостерігали регулярно незрозумілі природні явища в повітрі. От. Потім військові їм пояснили, що то насправді не ен ел о, а то російські булави, якими стріляли начебто в бік Камчатки, чомусь крутилися в повітряному просторі поруч з Норвегією. Так і з цих сарматів стосується. Якщо воно злетить, то хто зна куди полетить.
Е, є у вас відповідь, пане Павле, про те, чому у них це не вдається? Тому що, можливо, вони занадто поспішають, як ви сказали, чи брак фахівців, чи можна ще якісь зробити висновки, такі більш, знаєте, далекоглядні і, ну, і потішитись, можливо, хоч трохи.
Ну, я не ракетник, не, не фахівець, тим не менше, от пару років тому спілкувався. Це, власне, ще виходить до початку введення в експлуатацію «Сармата».
Угу.
Спілкувався з експерт-фахівцями з ка бе «Луч» нашого, яке займається ракетною зброєю. Тоді була висловлена думка, що першим важливим фактором є те, що у росіян нема школи ем бе ер, такої потужної теоретично-практичної школи, яку мала Україна, яку мали наші дніпропетровці, ка бе «Південне», яке було тим страшним місцем, яке виробляло найстрашніше в світі міжконтинентальні балістичні ракети, ті самі воєводи, от, які були страшною зброєю.
Угу.
Так, ми відмовились від своїх міжконтинентальних балістичних ракет, відповідно до Бухарестського меморандуму. Ну, нам воно, очевидно, і не потрібно. Росіяни вирішили, що вони зможуть замінити по мірі охолодження стосунків з Україною, розуміючи, що рано чи пізно Україну їм доведеться розшматувати. От вони вирішили, що справляться своїми силами. Як з великими е, військовими кораблями, от так і з ракетами щось подібне у них е, відбувається, те, що вони взялись за те, що не дуже їм під силу. Втім, е, подолати ці е, проблеми можна. Тут, знову ж таки, Північна Корея не найкращий приклад, але в порівнянні з росіянами серйозний приклад. І тут вступає другий, другий фактор – некомпетентність і жадібність не тільки конструкторів, а й менеджерів, коли вся вертикаль е, збудована на відкатах, на крадійстві, ну, така й продукція виходить. Тож, от, мають росіяни те, що мають, ну, як то кажуть, для нас це тільки плюс.
І попри те, що з вами, звісно, ґрунтовніше хочеться говорити про те, що відбувається в морських акваторіях, і про те, як ми топимо російські борти більші чи менші, все-таки, оскільки говоримо про те, що в Росії є за можливості запускати ракети, коли йшлося про іранські балістичні ракети, то західні медіа також, також тоді сказали, що Іран не передавав пускові установки для своїх ракет. Тобто тут це загальмовує можливості Р Ф застосовувати ці отримані ракети, чи як може тут викручуватись ворог?
Ну, тут швидше пригальмовує. Насправді у іранців е, ракетна програма, вона якраз побудована на радянській ракетній програмі. І якщо заглянути там на два-три покоління назад, виходиш на радянські ракети. І е, ті пускові установки, власне, от вони побудовані за тим же самим принципом, як радянські ракети. Ну, там два варіанти можна розглядати, не буду в подробиці вникати, але от принцип їх побудови аналогічний. Питання в тому, що ці пускові установки під ракети, вони доволі простий механізм. У іранців вони поставлені на їхнього власного виробництва тягачі, які в свою чергу є копією китайських тягачів, ну і відповідно, відповідної надійності. Тож, можливо, що росіяни самі відмовились від от цього довіску самих машин і хочуть поставити ці ракети на, ну, на свої мази, білази білоруські. От, це цілком може бути. Тож, з одного боку, це на якийсь час ускладнює, дає часовий лаг, щоб вони пристосували це, цю зброю для пусків. З іншого боку, ну, рано чи пізно, якщо дійсно ракети передали, то вони прилетять.
Хочеться, щоб ми зі свого боку лише нагадували про це партнерам і аби вони вживали всіх можливих заходів, аби це не відбувалося, або ми могли бути більш захищені. Пане Павле, дякую вам надзвичайно за ваш час і долучення до ефіру. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Я лише зауважу, що видання Reuters, на яке я І повідомлення від Reuters, на яке я посилалася щодо відсутності пускових установок, ймовірно, від Ірану, також зауважувало, що причин може бути кілька, чому це було не зроблено. Перша, Росія планує модифікувати свої вантажівки для, власне, транспортування і запуску. А друга, що Іран навмисне затримує постачання установок, аби не втратити можливість для перемовини з Заходом, для послаблення напруги. Імовірно, ця версія теж має право на існування, але, очевидно, тільки час зможе пролити світло на це питання. За кілька хвилин ми почуємо свіжий випуск новин на Радіо ен ве, а тоді поговоримо про ситуацію з якістю повітря у Києві та області. Тож обов'язково дочекайтеся.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.